Уважно вас слухаю.
Так, норма 120, 121, 120 А.
Угу. Угу.
Дивіться, ми тут до вас приїхали, у вас заборгованість.
І що?
Добрий вечір. Що стало?
Ви нас допустите, що ми вас...
Нет, конечно.
Ні, хорошо. Підпишете акт про недопуск.
Нет.
Нічого не підпишу.
Все, до побачення.
Гарного вечора.
Все, будьте здорові. У нас загинув військовий. Сім'я загиблих і поранених. Так що будьте здорові.
Бачите, у нас приїжджають і просто питають, чи ми їх допустимо, щоб нам одрізали світло, чи не допустимо, чи підпишемо їм акт про недопуск, чи не підпишемо. І трошки по-другому у нас вся.
А ти що, знімала?
Звісно, я все знімаю. А що ж мені їх не знімати? Отак якось. І так має бути абсолютно в усіх. Трошечки їх треба ставити на місце, бо трошечки розпоясались. Що в тебе були сьогодні теж? Бо в мене якраз тут прямий ефір.
Привіт.
Бачите, в мене все підключене.
Мерва. Мерва, я попідписую. У мене понаписувала, та ніфіга не
А чого ти цей?
Бо в мене заборгованість.
То в нас теж заборгованість.
Бо я не платю, значить, І мене
Бо ми не будемо платити, значить, пояснюю, ми не будемо платити. В Ресовці дивіться уважно і слухайте уважно.
Понімаєш, і воно раз приїхали.
Поки не буде рахунків громади. Поки ми не будемо через рахунки по електроенергії фінансувати рашку, до тієї пори я платити не буду. Якось так. Друзі, ну, так має бути абсолютно в усіх. Попробуйте відключити, побачите, що буде. Я думаю, що ви мене тут на місці знаєте. Далі буде Геодоста.